Загострення на Близькому Сході і перспективи отримання Україною допомоги від Сполучених Штатів у цьому контексті обговоримо зараз із дипломатом, міністром закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому — дев'ятнадцятому роках Павлом Клімкіним. Пане Павле, добрий день.
Пані Яна, вітаю вас і, звичайно, вітаю всіх глядачів.
Знаєте, вчора ввечері я коли перед сном читала новини, де йшлося про те, що Іран запустив вперше зі своєї території ракети і безпілотники по Ізраїлю, то таке враження складалося, що наче ми на порозі чогось страшного і великого. Зранку, коли з'явилася інформація, що майже усі засоби ураження Ізраїль разом із союзниками збив, то якось і градус накалу зменшився довкола цієї ситуації. Наскільки значущою для безпеки в регіоні і загалом міжнародної безпеки вам виглядає ця подія?
Надзвичайно. Я не знаю, чи це краще слово заспокоїти, чи навпаки підняти ставки, але це не є ще, щонайменше на сьогодні, повномасштабна війна. Було очевидно, що Іран відповість на ізраїльський удар по своєму консульству в Сирії. Ізраїльтяни на цей удар очікували, вони точно не знали час, але приблизно змогли його змоделювати. Але Іран спеціально вибрав масштабний удар, скомбінований з захопленням танкеру, і це, який пов'язаний, звичайно, з ізраїльськими власниками. Ізраїль е, <laughs> таким чином отримав від Ірану дуже чіткий сигнал. Ми, іранці, на, готові піднімати ставки, скільки б ви не піднімали ці ставки. І це означає, що в якийсь момент відбудеться подія, яку складно прорахувати, яка емоційно призведе до вибуху, і це призведе вже до неконтрольованої ситуації. І зверніть увагу ще на одну річ. Іран дійсно задіяв ще угрупування, які він контролює. Тобто це означає, що Іран може починати грати в майбутньому одразу мінімум з п'яти-шести напрямків. Поки що я бачу, що іранці будуть вичікувати і дивитися на реакцію. І американці говорять з ізраїльтянами, і багато інших країн. Але ситуація надзвичайно напружена, і вона може мати будь-який розвиток. Але так само ми з вами розуміємо, що зараз це призведе до нової якості дискусій, як в Вашингтоні, так і в європейських країнах. Це вплине на розгляд в Конгресі нашого пакету, оскільки цей наш пакет одночасно є ізраїльським пакетом.
Там вже лунають заклики від конгресменів швидше це зробити. Чи будуть вони зараз цей пакет все ж таки розділяти, чи ні. Є і така, і така думка. Як вони будуть пакувати, відповідно, і наш пакет, і ізраїльський, хто і як буде голосувати, оскільки щодо допомоги Ізраїлю там частина демократів займає таку стриману і навіть негативну позицію. Тому правила ігри поки що ті ж самі, але реальність змінилася, вона надзвичайно напружена. У нас є свої ризики, коли зараз все більше уваги відволікатиметься на Близький Схід, і ми маємо, звичайно, подивитися на наші стратегії, накласти їх на існуючі сценарії і зробити для себе висновки.
Ну, але, пане Павле, Ізраїль разом із союзниками просто на дев'яносто дев'ять відсотків відбив усе, що летіло, це і балістичні ракети, і дрони, і крилаті ракети. Це не виглядає так, що Ізраїль показав Ірану, наскільки він підготовлений до такої ескалації і просто поставив крапку в можливостях Ірану? Чи це була ще перевірка з боку Ірану?
Це розвідка боєм, я б так це сказав, скоріше військовою термінологією, оскільки ізраїльтяні передбачали масштаб і тип цього удару.
Угу.
І насправді Іран хотів показати, що вони готові підняти ставки, і, власне, це показав. Вони не хотіли завдати критичної непоправної шкоди, але вони показали, що наступного разу це може бути, і вони можуть відкрити <clears throat> дії одразу за багатьма напрямками. І якщо зараз атаку відбили, і ви знаєте, що відбили за допомогою американських союзників, то наступна атака може бути більшою і за масштабом, і за складністю. Так що зараз в Ізраїлі, я це знаю, відбувається в режимі реального часу аналіз того, що відбулося, і відповідно планування подальших кроків.
Ну, формально, як ви і згадали, це була відповідь Ірану за удар Ізраїлю по Дамаску, де були високопоставлені іранські генерали, урядники. Але ж це вперше Іран б'є зі своєї території. Ну і об'єктивно кажучи, якби було бажання, то можна було з Ємену вдарити, не робити це зі своєї території, аби не ескалювати. Чому Іран саме пішов по такому найжорсткішому сценарію зараз?
Не можна, оскільки багато типів ракет, і балістичних, і крилатих, складно запустити не з території Ірану. А по-друге, Іран вважає це фундаментальним підняттям ставок і провокацією для себе, оскільки удар був завданий не просто по Сирії і по представникам корпусу вартових Ісламської революції, а саме по іранському консульству там. І вони вважають, що це удар свідомий. І якщо це удар по консульству, це навіть за міжнародним правом удар по іранській території. Відповідна відповідь була здійснена саме з іранської території. І ми маємо розуміти, що для іранців це абсолютно інша ситуація. Я б сказав, що зараз між Ізраїлем і Іраном точиться щось на кшталт необ'явленої війни. Тобто це не є класична війна в сенсі того, що відбувається, наприклад, у нас з російським режимом, але це вже не об'явлена війна, і в будь-який момент вона може спалахнути, якщо хтось не зважить на емоції і на кроки, які можуть бути непередбачуваними. Поки що всі кроки передбачувані, як ви і сказали. Та і в Ірані вони, власне, показали, що вони здатні підняти ставки, здатні на ескалацію, але це не була спроба завдати по Ізраїлю такий удар, який викличе негайно ще більшу ескалацію, оскільки ще більша ескалація вже може спровокувати реальну війну, наприклад, удари Ізраїля по території Ірану, по військових або по ядерних об'єктах.
Ну, тобто зараз така точка біфуркації, з якої все може піти за найрізноманітнішими сценаріями і змінити ситуацію докорінно як на Близькому Сході, так і для України з точки зору американської підтримки. Я вам дуже вдячна за те, що ви долучилися. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому — дев'ятнадцятому роках, з яким, з яким обговорили загострення на Близькому Сході і те, як це може повпливати на допомогу для України.